Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Є на світі дивовижна комора. Покладеш до неї навесні мішок зерна, а восени замість одного мішка вже двадцять. Жменька насіння перетворюється на велику купу помідорів-огірків. Це не казка. Ця комора існує справді і називається ґрунтом. Ґрунт – це верхній родючий шар землі. На ньому розташовуються ліси, степи, трави. З чого ж складається ґрунт? Зараз ми дізнаємося, провівши дослід. Для цього нам потрібна ємність з водою і грудочка ґрунту, як ми бачимо, чорного кольору. А зараз обережно ми занурюємо нашу грудочку в ємність з водою і розколотимо, і поспостерігаємо. Вода стала мутною, бо в складі ґрунту є глина, а на поверхні плаває сміття. Це і є перегній, рештки рослин і тварин. А якщо трішки почекати, можемо побачити, що на дно стакану осів пісок. Ми з'ясували, що ґрунт складається з перегною, глини і піску. Колір ґрунту залежить від кількості в ньому цих компонентів. Найтемніший ґрунт – це чорнозем. В ньому в більшій кількості переважає перегній, а саме це відмерлі рослини й тварини перегнивають під дією води, повітря, сонячних променів. Глинистий ґрунт після дощу добре тримається купки, з нього можна навіть щось зліпити. І піщаний ґрунт. Він пухкий, сипкий, легко пропускає воду. Для його родючості потрібно часто поливати водою. Діти, а як ви вважаєте, чи є в ґрунті повітря? Давайте перевіримо. Для цього нам знову потрібен стакан з водою і грудочка ґрунту. Ґрунт занурюємо в водичку. І що бачимо? Бульбашки. Що це свідчить? Що в ґрунті є повітря.
Діти, ми дізналися, що в ґрунті є повітря, а значить, там можна жити. В ґрунті мешкає безліч тваринок. Зараз з деякими ми познайомимося. Кріт – невелика тваринка, яка мешкає на окраїнах лісу, на полях, іноді на городах. Риє підземні ходи, щоб полювати на комах, личинок, а інколи просто для відпочинку. Дощовий черв'як, який все своє життя перебуває в ґрунті, харчується залишками перегною. На поверхні землі дощового черв'яка можна побачити тільки після дощу. Мурахи – комахи, які живуть родинами в будинках, мурашниках, більша частина якого знаходиться під землею. Отже, ми з'ясували, що без ґрунту неможливе життя всього живого. А як ми можемо зберегти ґрунт? Для цього потрібно не забруднювати його сміттям, не розпалювати багаття, не зривати рослини та не затоптувати їх, не викопувати черв'ячків, адже вони збагачують його необхідними поживними речовинами. Малята, завжди пам'ятайте прислів'я: хто про землю дбає, вона тому повертає.